Пригоди домовичка Кузі. Ця історія трапилась одного весняного або літнього дня в великому місті, де серед високих будинків і гамірних вулиць жила звичайна родина. У затишній квартирі, наповненій дитячим сміхом і ароматом маминих пирожків, мешкав хлопчик Остап. Остап був звичайним допитливим хлопчиком, який обожнював гратися машинками і будувати цілі міста з конструктора. Але того дня сталося дещо неймовірне. У вітальні, біля великої шафи, щось заворушилося. Остап почув тихий шурхіт і здивовано підняв голову. З-за шафи визирнуло кумедне створіння – маленький рудоволосий домовичок із купою веснянок на обличчі. «Ти хто?» – здивовано запитав Остап. Домовичок вийшов ближче, розвів руками і весело вигукнув. «Я хто? Я Кузя, домовичок. У кожного будинку є такий, як я». Хлопчик недовірливо примружився. «Щось я тебе раніше не бачив». Кузя хихикнув і підстрибнув на місці. «О, то ти просто не придивлявся. Ми, домовики, дуже вправні у схованках. А ще ми допомагаємо доглядати за будинком. Слідкуємо, щоб речі не губилися. Ну, або іноді таки губилися, коли люди не дякують. Перевіряємо, чи всі сплять вночі, і навіть дружимо з іншими духами». «З якими ще іншими духами?» – зацікавлено спитав Остап. «А ти що, не знаєш?» Кузя закотив очі, наче почув щось дуже дивне. Окрім нас, є ще багато добрих духів, наприклад, лісовики. Вони дбають про дерева і стежать, щоб у лісі був лад. А водяний охороняє річки й озера. Він такий синьо-зелений, із бородою з водорослей. Усі вони піклуються про природу і допомагають людям, якщо ті ставляться до них з повагою. Остап задумався, згадуючи, як його машинки часто зникають самі по собі. «А що, домові дійсно існують?» – промовив він, примружуючи очі. Кузя схрестив руки на грудях. «А ти як думаєш? Ось я перед тобою стою. І взагалі, хто, по-твоєму, ховає твої шкарпетки під ліжко?» Остап засміявся, але тут раптом у кімнаті почав гудіти робот-пилосос, який запустила мама.
Кузя злякано підстрибнув і миттю сховався за диван. Ой, що це за чудовисько? Воно мене засмокче! Злякано вигукнув він. Остап не стримав сміху. Та це ж пилосос, він просто прибирає пил. Кузя обережно визирнув за дивана. Прибирає? А не забирає все підряд? Ні, не забирає, а допомагає наводити лад. Ти ж теж, домовик, маєш слідкувати за чистотою, правда? Кузя надув щоки. Е, ну добре, але я не люблю цей шум. Він спробував підійти ближче, але пилосос різко повернув в його бік. Кузя заверещав і почав тікати, але впав на підлогу. Остап сміявся, тримаючись за живіт. От вреднюка! Хай тільки спробує ще раз, я йому підстрою капость. І Кузя зжав свою маленьку ручку в кулачок, погрозив нею роботу-пилососу. Не треба капостей, краще ми йому допоможемо, запропонував Остап. Він взяв віник і почав підмітати підлогу. А Кузя спочатку з підозрою, а потім з цікавістю теж почав допомагати. Разом вони швидко навели порядок у кімнаті. А коли пилосос нарешті замовк, Кузя радісно підстрибнув. О, а з тобою весело! Давай дружити! Остап усміхнувся. Домовились! Так Кузя залишився жити у Остапа. Він слідкував за порядком і завжди був готовий до нових веселих пригод. І хто знає, можливо, одного дня він відкриє Остапові ще більше таємниць світу духів і магії, які ховаються зовсім поруч. Варто лише придивитися уважніше.